А зараз вам треба добре виспатися.
А що, коли мені насниться страхіття?
Не бійся, ми впораємося з усіма твоїми снами.
А якщо мені насниться, що ти нас вигнала у темряву, де нам зроблять боляче? Дуже боляче. Дуже пробач. І якщо мені буде так лячно, що прийматиму отруту так довго, аж поки сама моя кров не перетвориться на отруту, а моє серце розіб'ється навпіл, і я більше не знатиму радості. Аж поки не стане сил терпіти, і я накладу на себе руки. Аж поки не опинюся на срібному столі зі зламаною щелепою.
Мамо!
Ти розбудиш нас, якщо нам таке насниться?
Netflix представляє серіал жахів.
Ми не схожі на інші сім'ї. Ми інші. Бо росли
У будинку на пагорбі.
Мама не була божевільною. Так само, як твоя сестра, брат і ти. Справа у цьому будинку.
Сонечко, не бійся. Якщо тобі насниться страхіття, авжеж мама тебе розбудить.
Привид будинку на пагорбі.
12 жовтня.
Матір Божа.
Ні. Ні. Ні!
Всі ми носимо маски. Хочемо ідеальне враження справляти. Про те, що сили намагаємося приховати свою справжню природу. Чого ти так боїшся?
Я боюся себе викрити.
Я скоїла гріх страшний і жахливий.
Усі вони тікають від чогось. Якщо не помиляюся, вас, дорогенька, це теж стосується.
Я вирішив розгорнути корабель і відбуксирувати Прометей у Європу.
Ви не розумієте, вертатись не можна, і я ні за що не вернуся.
Всі приходять у цей світ як шукачі чи відсторонені. Яке ж це щастя бути відстороненим. А бути шукачем – це означає біль і страждання.
Здається, для правди саме час. Хто ви така?
Я знаю, що ти пам'ятаєш. Спогади є.
Усе це правда. Ти обрана.
Де клятий малий? Я гадала, це лише моя біда, проте ні. Те саме у кожного.
Ніщо ніколи не виходить саме так, як плануєш.
Ми усі помремо.
Не варто було сідати на це судно.
Його викорчував шторм чи що?
Дуже вже вибірковий шторм. Що вони роблять? Краще їдьмо звідси. Ходімо. Ми прогавили дорожній знак шосе?
Ні, ми не прогавили. Вам допомогти? Ми їхали в об'їзд, шукаємо виїзд на шосе. Ви з сім'єю? Так. Буду вдячний, якщо підкажете, як виїхати на шосе. Без проблем. Чортівня.
Джиме, ми кружляємо колами. Ти ж ніде не повертав. Може, краще розвернутися? О, Боже!
Усі цілі? Це неможливо. Так, так і є. Де ми?
Зараз це не має значення. Кожен у це містечко потрапив так само, як ви. Кожен бачив дерево, птахів. Маємо якось вибратися.
Ми застрягли.
Ми не їхали сюди. Нас затягло.
Що ти робиш?
Перевіряю їхній рух.
Чий рух?
Дерев. Вам важливо розуміти, що тут відбувається, коли починає сутеніти. Замикайте усі двері і вікна. Якщо все зробите як слід, збережете сім'ю. Збережу від чого?
Я так за тобою сумувала. Меган, ти що робиш? Можна мені зайти? Ні, Меган.
Ось що стається, якщо порушувати правила. Вони наближаються. Це єдине місце, де ми можемо сховатися. Хто вони?
У почвар вірите? Ні, прошу.
Чоловік захищає свою сім'ю. Відправте їх додому, шерифе. Зроблю все, що зможу. Пообіцяйте.
Ззовні. Озвучено для ютуб каналу Артемко.
HBO представляє.
Якщо надії для світу немає, нащо жити далі?
Ти світу не бачила, то й не знаєш. Живуть задля сім'ї.
А я не сім'я?
Ні. Ти вантаж.
Новий оригінальний серіал.
Чому ти така важлива?
Десь на заході виготовляють ліки. Певно, їх дуже вразило те, що я не стала монстром.
Якщо вона хоч сіпнеться.
Досить.
Гаразд.
Від автора серіалу «Чорнобиль», володаря премії Еммі. І творця знаменитої відеогри.
Якщо я тебе візьму, роби, що я скажу і коли скажу.
Ми народ.
Маєте пораду, як найкраще йти на захід?
Так, ідіть на схід.
Біологічно забруднена зона.
Якщо ви зайшли так далеко, то знаєте, що вас чекає.
Ви нас не злякаєте.
Його залякали.
Цього січня.
Твоя мета важливіша, ніж будь-хто з нас міг уявити. Будь уважна до тих, кому довіряєш.
Хай ти не її батько, але чийсь.
Ти мені віриш?
Останні з нас.
Шоутайм представляє.
Ви вірите в існування напівсвіту, де переплітаються реальність і наші страхи? Цей світ у напівтемряві. Його рідко хтось бачить, але всі відчувають. Де нещасні душі приречені на постійні муки.
Це попередження?
Ні, запрошення.
Від творців Скайфола, Гладіатора та Краси по-американськи.
Де твій господар?
Позаду тебе.
Бульварні жахіття. Підтримайте українське озвучення.